Спринтер. Я зараз поясню, як виконуємо. Дуже класна вправа, особливо для спортсменів, кому потрібна взривна сила. Тож ми з вами почепили петлі, ми з вами запрягаємося. Ви з попереднього відео мали вже зрозуміти, як ми це робимо. Тобто я фіксую ладошки від рук під своєю грудною клітиною, ставлю ноги під собою, стою під кутом десь тридцять градусів і весь час подаю грудну клітину вперед. Тобто вся вага тіла в мене входить вперед. Отож, випад спринтер. Я зараз буду робити випад правою ногою назад. Ставлю носочок, згинаю заднє коліно, опускаюся вниз. Ось це моя е, нижня позиція. І з цієї позиції я передньою ногою починаю дивити на підлогу і піднімаю себе на вихідне положення. Давайте ще раз. Я зафіксував себе, стою під тридцять градусів, починаю правою ногою робити випад назад. Ставлю носочок, фіксую його, опускаю коліно вниз, зробив випад, вернувся на вихідне положення. Ваш крок буде залежати від вашої розтяжки та довжини ніг. Тобто, покажу вам з іншого боку. От я пішов назад, поставив носочок, присів. Максимально, да, в мене навантажилась передня нога, розтягнулася сідниця. Починаю давити передньою ножкою на землю і піднімаюся наверх. І піднімаюся наверх.